Для того, щоб зробити обичний фундамент, ми використовуємо три шуруповерти. Можна використовувати один шуруповерт і три різних біти, але я думаю, це дуже незручно і це дуже сильно впливає на нашу швидкість. Тому для чого треба три шуруповерти? Розказую. Перший шуруповерт — це звичайна біта PH2, PH2 вроді. Для чого? Це обичні шурупи, це скручувати оці рейки, ці рейки скручувати і все. Далі. Другий шуруповерт ми використовуємо з бітою Т-30. Для чого вона? Розказую. Це для того, щоб скручувати стропи. Підійди сюди. Отакі в нас спеціальні шурупи. Вони називаються конструкційні. Тако хоп. Ви зрозуміли, я думаю. І ще третій в нас є. Дивіться. Третій шуруповерт. І для чого він? Розказую. Тут, напевно, не видно буде, але неважливо, ждіть. Зараз чекайте, я розкопаю спеціально для вас, любі підписники. От бачите, це такі. Я забувся, як вони називаються. Коротше, це бляха. Такі полоски. І ми Да, ще шурупи на бляху.
Шурупи на бляху.
І ми її скручуємо низ, щоб він не розпирало, щоб все було ідеально рівно, чітко, і потім фасадчики не нервувались. Дякую за перегляд. Гарного вам дня.